Мартін Макдона, якого прозвано ірландським Квентіном Тарантіно і який всіляко відхрещується від цього гучного титулу, не просто кінематографіст-постановник чи автор-сценарист, але насамперед письменник і драматург. Саме в цьому й коріниться спорідненість Макдони і Тарантіно, до речі, абсолютно необразлива для першого.
Мартіне, не ображайся, ми дуже схожі.
Обидва вони, і Макдона, і Тарантіно, саркастичні постмодерністи і розумні кіномани. Вони сприймають кінематограф як поле для гри, як простір для оповідання захоплюючих історій, як візуальний вираз словесності. Ось чому діалоги у фільмах Макдони і Тарантіно настільки важливі. Мова їхніх персонажів у кінострічках, одночасно літературна і просто народна, є провідником у світ авторських ідей.